Всім привіт, друзі! Ну що, от займаюся зараз сходами. От таку штукенцію я заділав. Один угол підігнав. Буду їхати туди на місце і буду підганяти це все діло там уже. Обрізати цей край, той край. От такий в мене вийшов. Така конструкція вийшла. Що це буде? Це буде обшиватися між стелею першого етажа і підлогою другого етажа. Отут брус у мене 8 на 8. Сюди хочуть причепити натяжну стелю. От, ну, замовник каже, що краще до бруса причепитися, йому там дешевше типа буде, чим крутити гіпсокартон. Ну, яка різниця, що в мене був би брус отакий, що був би отакий. Знизу будуть вставати балясини до самої стелі, від ступені до самої стелі. От, а на другому етажі вже буде в мене балістрада. Тут теж буде на 45 зарізатися, ставиться стовп і йтиме сюди балістрада. От, отака, в общем-то, конструкція, отако буде йти сходи. Ну, роботи є чимало з сходами, хоч там і монокосогор. Самі сходи наче не тяжкі, але сама морока саме з оцею обшивкою і балістрадою буде йти, бо там дуже багато наліпленого. Там не було задумано спочатку, як то кажуть, цих сходів, але все одно нібито замовник вирішив зробити там другий етаж і вирізали як попало. І тепер ліпимо як виходить. <laughs> Ну так завжди, якщо чесно розібрати. Ще по ширині, звичайно, буду обрізати це все діло, бо не повністю, трішки запасу дав для того, щоб це все діло, як то кажуть, тоді підігнати точніше там на місці. Ну, діло не в цьому. Діло в тому, що придбав я собі ось таку занурювальну пилку от фірми Einhell.
TE-PS 165. І трішки нею попрацював, ось запил зробив тут, запил там. Ну, трішки підігнав ті угли, які мені потрібно. От, як то кажуть, під 45 не зарізав, а різав просто під 90. Все одно там яка різниця, чи 45, чи ні, всередині. Головне, щоб отут у мене було рівненько все це діло. Тут ще, звичайно, треба, щоб воно, ну, рівненько стало, коли вже буде підлога, воно вирівняється, це все діло. Там нічого не скручено. От, так що така ситуація. Я можу вже трішечки сказати, які в цій пильці є плюси, мінуси. Плюсів, як то кажуть, теж небагато, і мінусів теж небагато. Ну, можна сказати, незначних. Один є, звичайно, мінус такий, я до нього звернуся трішки згодом, а зараз хочу розповісти, яка історія, до чого я, як то кажуть, дійшов, що купити іменно цю пилку. Чому я зупинився на недорогому інструменті? Для того, що я не знавець у занурюваних пил, і тому, як то кажуть, для початку я вирішив взяти дешевий інструмент, по-перше, а по-друге, в мене немає таких робіт, які, наприклад, постійно б я працював би саме погружною пилою там. От. <clears throat> Мені потрібно максимум обрізати, наприклад, довгі отакі щити на 90 градусів, ну, можливо, там під 45, це вже таке діло, які там будуть зарізи. От. І мається в виду, що якщо це коротші деталі, я все можу зробити в себе в майстерні, це без проблем. А на монтуванні то потрібно, звичайно, такий інструмент. Замислювався над тим, що от в одиничних випадках мені потрібний такий подібний інструмент, ну і вибрав я саме цю пилку. Як я вибрав саме цей інструмент, я вам зараз розповім. Це дуже така смішна, можна сказати, ситуація виходить у нас в країні із цим інструментом дешевим. Ну, це просто жахи. Оці інтернет-магазини, які пишуть там повністю таку дурницю, що воно купи вже не ліпиться. Трапляється мені інструмент фірми Milwaukee. Але доволі так подивитися, наче непогано. В комплекті йде дві шини, і ціна така приємна, але ж думаю, ну де ж такий інструмент за таку ціну? Думаю, може, ми вже в Євросоюзі, та я цього не знаю, та нам уже тут брендовий інструмент по знижці вже починають продавати. Ну, почав я дивитися огляди, шукати саме огляд такої пилки, але я такої пилки не знайшов. В общем-то, вони сказали, Я її нібито виписав, до мене подзвонив оператор цього інтернет-магазину. В описі було, до речі, написано бренд США і виготовлено в США. От, я її виписав і запитую, що ж воно за пилка, це ж оригінал чи ні? Він каже, ні, це копія, це зроблено в Китаї. А я кажу, оригінал якої марки? Я скільки дивився, такої саме марки, як ви продаєте, ну, у них на сайті навіть і немає подібної марки. От. Він там сказав, ну це там туди-сюди, в общем, щось там він проморозив за це все діло. Я сказав, ні, я її виписувати не буду, тому я відмовляюсь від замовлення. Потім почав розглядати фірму Lex, чи Lex, як правильно вона произноситься, я не можу сказати, бо не знавець англійської. От, і думаю, там написано вже була бренд, нібито Чехія, а виготовлено в Польщі, чи навпаки, то точно не пам'ятаю. От. І я подивився, що я так до неї приглянувся, думаю, можливо, ну, дійсно, інструмент нормальний, зараз я на нього подивлюся. Дивився, дивився, оглядів теж не знайшов, але побачив таке підозріле, дуже схожі вони між собою, ця Milwaukee копія із цим Лексом. В общем-то, я так подивився, порівняв фото, ну, копія, що зовнішній вид, що характеристики, і дві шини ці ж йдуть в комплекті метрові. В общем-то, я поняв, що це та сама копія, тільки етикетки різні. В общем-то, зупинився я на одній погружній пилці якоїсь там британської фірми. Вже так я роздивився історію, прочитав про неї, МакАлістер. <clears throat> Поляки її там робили обзори, там, і американці робили обзори. Ну, в принципі, я подивився, подивився, думаю, ну, нібито нормально, і думаю, для мене вистачить, я візьму собі. От, але щось з нею не склалося, мені прислали її в жахливому стані.
Фото ось ви побачили, яке тільки коробка. Всередині я трішки зглупив, що на Новій пошті я не зняв стан інструменту, він не новий, а нібито беушний. До мене навіть подзвонив продавець і каже: "А чому ви відмовилися брати пилку?" Я кажу: "Ви бачили стан вашого товару?" Він каже: "Ні, я не бачив, я ж там на складі ж не буваю, там не спостерігаю". От, я йому відправив це фото, кажу, це тільки коробка. Всередині ніби це беушний інструмент. Кажу, може я помилився, може у вас там написано БУ, та ви мені продаєте. Вони кажуть, ні. От. І ще я так зрозумів, коли вже відправив цю пилку назад, я побачив, що трапилось мені відео, вже ж вибиває в Ютубі, що один американський блогер показує огляд цієї пилки, бо я думав відмовитися від неї і заказати десь на іншому сайті, ну, щоб новіша була. От, побачив огляд і побачив, що там є шат великий, я покажу де саме трішки згодом. От, і я від цієї думки купляти цю пилку відмовився теж. Все-таки мені вибивала ця пилка Einhell, я на неї дивився, дивився, дивився. І тут же ж подзвонив я на один сайт, кажу, так, хочу замовити цю Einhell, і тут мені рішили впарити пилку Шепарж. От. В общем-то, я замовив цю пилку, от, вони мене там переконали, прям, ну, замовив, але ж думаю, паралельно буду дивитись огляди на цю пилку. Ну, я зрозумів, що це самий такий ненаворочений, там убрали геть повністю всі ці прибамбаси від неї, щоб по більшій частині спростити. От, і навіть заміна диска на пилці було б дуже проблемно. Я розповім теж згодом, покажу як. І виходить, що я вже так подзвонив до цього ж продавця, кажу, я відмовляюсь, бо я там побачив, він каже, ну вже пішла посилка, ну ви подивіться там на пошті, якщо то відмовитесь. Ну, відправите назад, наче, може вам сподобається там і тому подібне. Ну, я паралельно, як то кажуть, схитрив, паралельно замовив цю Einhell пилку і вже там на місці, як то кажуть, з двома пилами порівняв, яка краща, таку і типу і вибрав. От, ще розглядав Паркінсон пилку, ну, Її не було в наявності на деяких сайтах, в общем-то, я так не захотів її брати, та й все. Зупинився на цій пилці. Ну, просто іменно за те, що, як то кажуть, оце те, що вони мелють, пишуть, оці перекупи, можна їх так назвати. І я вважаю, що це просто жах. З такими описами, те, що вони пишуть, це, ну, трішки, трішки шкода. Цю пилку я виписав у офіційного дилера. От, давайте зараз до неї перейдемо і оглянемо повністю, як і що про неї тут можна сказати. Так, пилка продається окремо, шини продаються окремо. До пилки йшов ще паралельний упір там, ну, такий примітивний. Шинами йшли струбцини. От, шини з'єднуються між собою, 2 метрові, виходить 2 метри шини. От, дві струбцини і плюс ключик для того, щоб з'єднувати шини. От, також сюди для того, щоб замінити, є ключик там. Ну і все, більш нічого тут немає. Що по огляду мені зразу не сподобалося, це цей кабель. Я його розмотав, він у мене ось в майстерні лежить. Як був він змотаний пружиною, так він і є. Він дерев'яний. Я думаю, що з ним будемо прощатися першим. Він, мабуть, на мене майстерня круглосуточно не отоплюється, тому буде репати, я думаю, цей кабель, особливо коли зранку потрібно щось зробити, він нахолоне, я його хватю, і він мене репне. Це самий перший такий мінус. Ну, я думаю, незначний. Головне, щоб пилка далі працювала нормально. Ще один мінус. Тут немає антиопрокидача, який, наприклад, під 45 градусів вона буде випадати. От, оце один такий теж мінус. І ще мінус, іде пилка. Пилка йде, хоч і з дрібним зубом, але вона погана. Вона сама дешева, сама китайська. Ну, я думаю, що замінити диск — це не проблема, купити якоїсь хорошої якості, поставити, і буде вона пиляти. Я вже придивляюсь там до пару дисків, хочу замовити. <clears throat> Або СМТ одну закажу, або бошовську. От, щось одне із двох, або ту і ту закажу. От, пусть, нехай будуть.
От, ну а так, в принципі, я вже попробував, як вона пиляє. Повільно пиляв нею, бо пилка все-таки вона ще й палить, бо ну, вона тупа, вона не годиться, якщо чесно. От, сама по шині пилка ходить дуже добре. От, легенько, не треба нічого там, зусиль якихось. Завжди треба провіряти, щоб отут підрегулювати оці регулювання, щоб не був шат на шині. От. Пиляв, хоч і тупа пилка, запил, ну, хоч і диск на пилці поганий, але запил такий непоганий. Все тут регулюється під 45 градусів, опускається, і все нібито нормально. Дивіться, шепарш, я як взяв у руки шепарш, тут велика ручка, і нажати саме оцю кнопку треба було великий палець. Це по-перше. По-друге, коли впустити для заміни диска, зафіксувати, щоб замінити, там у шепарші немає цього. Це, як то кажуть, проблема із того, що, ну, потрібно одною рукою держати і замінювати диск. Це, ну, незручно. Тут більш-менш це все діло є. От, є фіксатор, ось, він отак зафіксували. Ой. А, ну да, зафіксований. От, і все, як то кажуть, можна замінити. От, це по-перше. По-друге, оцей люфт. Оце тут, якщо розібратись, він тугий. Ну там просто він аж прямо аж цокотить. Підошва рівна, я провіряв, рівненька, може поки нова рівненька, може з часом буде вести. З підошвою добре. Я так більш-менш ставив, все добре. Потужність мотора хороша, я думаю, що працювати можна, якщо поставити хороший диск, буде легше пиляти моторові, бо, ну, як поганий диск, є поганий диск. От, а так буде все нормально. Хорошо підходить до пилісоса оця штука в мене. Я ось отак раз. Тепер на виїзд мені можна їхати без пилюки. Так що все добре. От. Я думаю, що трішки нею попрацюю. Ще ви, звичайно, будете писати коментарі, як вона, як то кажуть, себе почуватиме в мене в майстерні. Я буду казати, як завжди, всі плюси і мінуси, всю правду, бо це робота. Під час роботи все це потрібно враховувати.
Є тут і штопор. От, зроблена вона, написано Made in PRK. Це та сама Made in China, тільки зробили ребрендінг, щоб типа Китайська Народна Республіка. Ну, в принципі, я не знаю, я почитав про фірму Einhell, і таке, як то кажуть, ще з 1964 року почала вона виробляти свої інструменти. От, можливо, раніше якісніші були, звичайно, інструменти, бо як я працював ще на роботі, десь років з 10-12 назад, у нас був ручний фрезер, то я можу сказати, що інструмент був тоді на той час такий достойний. Відпрацював він дуже-дуже добре, він крепко працював. Ну а так, все побачимо по часі, як вона буде себе почувати. І, звичайно, порівняти інструмент Макіту з нею не можна, але дивився я німецьких блогерів дуже багато, то вони рівняють цю пилку десь середнього класу між самим-самим невірним, можна сказати, інструментом і між там Деволтом, Фестулом і Макітою. От, да, ну, не краще Метабо, це точно, так вони зазначали. Більше схиляються до того, що ця пилка більш-менш середнього класу. От. Ну, можливо, для моєї майстерні буде вистачить її, а можливо, буде й замало. Будемо бачити з часом. Якось так, друзі. Я думаю, що все вам зрозуміло. Всі характеристики майже одинакові. Вага її 5 кілограмів. Да, 5200 обертів в минуту, 220-240 вольт, 1200 Вт двигун, потужність, 165 наружний диск і 20 посадкове гніздо. От. Так що я думаю, що буде нормально. В глибину вона бере, тут є навіть поділка із шиною і без. То бере вона без шини там 57 мм. Із шиною 50. Я думаю, мені вистачить з головою. Ну, звичайно, є такі моменти, де потрібно і глибше, ну, тут уже діло таке. От, якось так, друзі. Все, в мене все. Такий невеличкий огляд з приводу даного інструмента. Будемо бачити, як він себе почуватиме. А вам усім мирного неба, міцного здоров'я і до побачення.